Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. На галявині сиділи зайченята. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, їх 4. До них прийшов їх тато заєць. Скільки прийшло зайців? 1. А скільки всього зараз зайців? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 зайців. Як ми з вами отримали число 5? Давайте запишемо прикладом. Було 4 зайчика. Прийшов один заєць. Стало 5. Прочитаємо. До 4 додати 1 дорівнює 5. Зайчик тато приніс гостинці своїм зайченятам. Він кожному роздав по яблучку. Скільки яблучок отримало кожне зайченя? Так, по одному. Скільки в нас зараз у зайченят яблучок? 4, вірно. Тато зайчик взяв і собі яблучко. Скільки у тата зайчика яблучок? Теж одне. А скільки всього у всіх зайчиків яблучок? 5. Як ми з вами отримали число 5? До 4 додали 1, дорівнює 5. Вірно, малята. Дітки, скільки зайчиків? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки яблучок? Так, 4. Чого більше? Більше зайчиків. А на скільки? Так, на 1. А чого менше? Менше яблучок. На скільки? На одне. Молодці. Отже, число 5 більше 4. Між ними ми ставимо знак більше. А число 4 менше числа 5. Тож ставимо знак менше.
Дітки, тож як без слів ми покажемо, що у нас 5 предметів? Так, ми покажемо цифру. Вірно, цифру 5. Чий це хвостик он стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців. Є 5 пальців на руці. На нозі також їх 5. Порахуйте, скільки пальчиків на правій долонці. 5. А на лівій теж 5. Отже, на кожній долонці по 5 пальців. Давайте розглянемо цифру 5 та обведемо її пальчиком. Ось так. Давайте викладемо цифру 5 із жолудів. Пропишіть цифру 5 у зошиті. Починаємо писати трохи правіше серединки верхньої сторони клітинки і ведемо коротку скісну лінію до центру клітинки. З цієї точки пишемо малий правий півовал. Потім угорі зліва направо пишемо злегка вигнуту вниз паличку, ніби посмішка. Білочка назбирала грибочки. Скільки у білочки грибочків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибочків. Вона хоче їх посушити. Як розвісити 5 грибочків на гілках двох дерев? Можна розвісити так. На одне дерево 4 грибочки, на друге 1. А можна так. 3 і 2. А можна так. На перше 2 грибочка, а на друге 3. А можна 1 грибочок і 4 грибочка. Отже, ми отримали склад числа 5. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5.
Тож, з чого складається число 5? 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 3 і 2. 5 – це 4 і 1. Давайте розставимо цифри по порядку від 1 до 5. А допоможе нам з вами лічилка. З лісу вибігла лисичка. Перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер 2. Їжачок клубком згори. От так номер 3. Найпруткіша з усіх звірів білка з номером 4. Прутконогий не впіймать. Хто це? Зайчик номер 5. Запам'ятали? Отже, давайте виставимо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали, вивчили число та цифру 5 та склад числа 5. До наступної зустрічі, малята!